Плюси та мінуси домашніх равликів. Та чи варто заводити? Погнали. Спочатку до плюсів. Равлики не потребують вигулювання, не линяють і не мають запаху, не займають багато місця, адже для них підходить невеликий тераріум. Також всім дуже подобається дивитись, як вони неквапом пересуваються своїм ніжним слизьким пузіком. У неволі равлики можуть жити довше, ніж у дикій природі. Звісно, за умов належного догляду. Тераріум може бути простим: чистий ґрунт плюс мох, щоб равлики могли сховатися. Не потрібно жодних складних механізмів, достатньо щоденного зволоження і обов'язково потрібна кришка для тераріума з вентиляцією, але так, щоб равлики не утекли. Раціон простий. Вони їдять зелень, кульбабки, салати, огірки. Також люблять фрукти. Для здоров'я мушлі їм потрібен кальцій. А ще один плюс – вони такі симпатюлі. Ну правда ж? Равлики підходять для дітей, але важливо пояснити, що вони дуже крихкі і з ними потрібно поводитись надзвичайно обережно. А що ж до мінусів? Равлики активні переважно вночі або рано вранці. Якщо хочете спостерігати за них, доведеться пристосуватися. І ще вони дуже бояться висоти. Ну це зрозуміло. Особлива увага до гігієни. Обов'язково варто помити руки перед тим, як брати равлика, та після контакту. І жодних поцілунків. Догляд, хоча й простий, все щодня треба давати їжу, прибирати, щоб тераріум не забруднювався. Субстрат потрібно міняти час від часу. Їхній рух дуже повільний. Якщо ви хочете мати активного улюбленця, равлик може не виправдати очікувань, але для декого це скоріше плюс. Будь-яку тваринку варто обирати свідомо, щоб сумісне проживання приносило радість і вам, і їй.